З вами Лілія Налягака. Час новин. Одна людина загинула і ще двоє поранені внаслідок атак росіян на Херсонщині протягом доби. Окупанти били по житлових кварталах населених пунктів, пошкодили два десятки приватних будинків, а також газогін, господарчу споруду та приватну автівку, повідомив голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Під вогнем російських військ опинилися тридцять сім населених пунктів та місто Херсон. шістдесятишестирічного чоловіка поранено на Харківщині внаслідок атаки росіян. Як повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов, окупанти сьогодні зранку обстріляли селище Дворічна Куп'янського району області. Чоловіка госпіталізували. Росіяни активно атакують на Куп'янському напрямку, намагаються перетнути річку Оскіл піхотними групами, штурмують із залученням бронетехніки в інших зонах. Про ситуацію на цьому відтинку в нашому ефірі розповів командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої окремої механізованої штурмової бригади Юрій Федоренко.
Противник з періодичністю достатньо частою застосовує легкоброньовану броньовану техніку з значною кількістю штурмової піхоти для того, щоб намагатися продавити наші бойові порядки. Тільки за минулий тиждень і початок цього тижня ми мали три штурми з застосуванням значної кількості броньованої техніки, загалом близько тридцяти семи одиниць. вісімдесят п'ять відсотків цієї техніки залишилось знищеною на полі бою, і це стало можливо завдячуючи об'єднаній роботі тих організмів, які тримають лінію бойового зіткнення.
Ворог і далі обстрілює Запорізьку область, хоча активність дещо зменшилася. Сьогодні вночі там була загроза повітряної атаки безпілотниками. Про це в ефірі телемарафону на Інтері розповів Іван Федоров, голова обласної військової адміністрації. Також напередодні ворог використовував для ударів авіацію, артилерію та реактивні системи залпового вогню. Загалом завдано двісті ударів по тринадцяти населених пунктах.
Майже вдвічі менше, і пов'язано це з тим, що був густий туман, і ворогу було складно використовувати і застосовувати свої безпілотники для того, щоб атакувати територію Запорізької області безпосередньо. Але також ми фіксуємо, що дев'ять цивільних будинків ворог зруйнував за останню добу, тож він беззупинно продовжує руйнування території Запорізької області.
У Кривому Розі аварійні бригади завершили ремонт на теплотрасах. Технічно усі будинки підключені до опалення, але є нюанс. Який розкаже моя колега з Дніпра Олена Мандалюк, і вона вже з нами наживо. Привіт, Олено, тож слово тобі.
Привіт, Лілія. Ти правильно відмітила про нюанс. Не в усіх квартирах а потеплішали батареї, все, все ще є пориви у мережі. Так повідомили у Міністерстві розвитку громад і території. Роботи з ліквідації аварій продовжують бригади теплопостачальної компанії «Теплоцентраль». До цього, нагадаю, аби подолати критичну ситуацію з опаленням, до Кривого Рогу з'їхалися фахівці з одинадцяти регіонів країни. Зокрема, працювало дев'ятнадцять бригад, а це понад сто тридцять людей і спецтехніка. Роботи тривали більше трьох тижнів. Було відновлено подачу теплоносія до понад тисячі житлових будинків, лікарень та закладів освіти. Поки ж, повторюся, через зношені системи тепломереж на об'єктах стаються пориви, їх локально усувають бригади «Нафтогазу», і температура в квартирах обіцяють зростатиме після ліквідації цих пошкоджень, як зазначили у міністерстві. І вже в січні, до січня, перепрошую, теплоцентраль має перерахувати платіжки відповідно до реально наданих послуг. І наостанок щодо оперативної ситуації. Тривожною була ніч у Павлоградському районі. Через атаку пошкоджено лінії електропередач, минулося без загиблих чи постраждалих. І, втім, завдяки оборонцям неба було знищено цієї ночі сім шахедів. Ось таку інформацію встигаю розповісти у цьому випуску. Лілія.
Дякую колегам. Олена Мендалюк розповіла про ситуацію з теплопостачанням у Кривому Розі та обстріли на Дніпропетровщині. Рвонуло на підприємстві в Туреччині, яке виготовляє вибухівку. дванадцять людей загинуло, троє отримали поранення. Інцидент стався на підприємстві у селі Каваклі. Будівля заводу обвалилася, на місці триває рятувальна операція, адже невідомо, скільки людей може перебувати під завалами. Причини трагедії з'ясовує слідство. Місцева влада запевняє, це не диверсія. До двох мільйонів на рік збільшить виробництво снарядів Євросоюз уже в дві тисячі двадцять п'ятому. Про таке заявив єврокомісар із питань оборони та космосу Андрюс Кубілюс. Наголосив, із того, що постачають Україні на території Є С, виготовляють лише двадцять п'ять відсотків. Решту закуповують за кордоном. Тому, вважає Кубілюс, слід подбати про довгочасні контракти з виробниками. Окрім снарядів, у прийдешньому році обіцяє для України тридцять мільярдів євро. Яку частку з цього виділяти на оборону, вирішуватимуть у Києві. Сполучені Штати вироблятимуть більше ракет. Пентагон надав офіційний контракт компанії Williams International, яка виготовляє газотурбінні двигуни. Збільшення обсягів задовольнить потреби Міноборони, зокрема для виробництва протикорабельних гарпунів, ракет класу повітря-земля і крилатих томагавків. Сума контракту понад чверть мільярда доларів. За рахунок нарощування обсягів планують розширити і постачання зброї для України.
Російський суховантаж «Урса Майор» затонув у Середземному морі між Іспанією та Алжиром. Як повідомляє іспанське видання «Ла Вердад», двоє з шістнадцяти моряків, які були на облавку, зникли безвісти. Решту доправили до порту Картахени. Причини аварії достеменно невідомі. Попередньо вибухнули двигуни, потім судно увійшло в крен і пішло під воду. За даними ОСІНТ аналітиків, цей суховантаж був призначений для евакуації російських військових баз у Сирії. Інша версія – Урса Майор віз до Владивостока люки для ядерного реактора атомного криголаму. Мінус ще один високопосадовець Хамасу. Ізраїльські військові ліквідували терориста, який відповідав за безпеку угруповання. Він працював у командному центрі у будівлі колишньої школи. І саме його відомство допомагало переховуватися іншим високопосадовцям Хамасу і забезпечувало їх усім для продовження підривної діяльності. Також напередодні Міноборони Ізраїлю вперше офіційно визнало свою причетність до ліквідації Ісмаїла Ганії, лідера Хамасу. тридцять першого липня той відвідував інавгурацію президента Ірану Масуда Пезешкіана, коли в його помешкання в Тегерані поцілили з повітря.
בהם ארגון הטרור החות'י יורה על מדינת ישראל, רוצה להעביר בפתיחה מסר ברור.
Цими днями, коли хуситські терористи обстрілюють Ізраїль ракетами, я хочу передати їм чітке повідомлення. Ми перемогли Хамас і Хезболу, ми засліпили іранські системи захисту, повалили режим Асада у Сирії та зламали вісь зла.
הבסנו את החמאס, ניצחנו את החיזבאללה, שברנו את מערכות ההגנה באיראן, פגענו במערכי הייצוב, מוטטנו את משטר אסד בסוריה, הכינו קשות בציר הרשע, ואנחנו נכה קשות גם בארגון הטרור החות'י.
Останні, хто ще веде вогонь по Ізраїлю, єменські хусити. Ми готові зробити те саме, що зробили з Ханія, Сінваром і Насралою у Тегерані, Газі та Лівані.
Новий уряд сформували у Франції. Склад свого кабінету міністрів виголосив напередодні новопризначений прем'єр Франсуа Байру. До слова, восьмеро урядовців із попереднього скликання свої портфелі зберегли. Зокрема, міністр оборони Себастьян Лекорню та закордонних справ Жан-Ноель Барро. Також без нових імен у міністерствах внутрішніх справ і юстиції, культури та сільського господарства. Серед нових облич двоє екс-прем'єрів. Мануель Вальс відповідатиме за заморські території, а Елізабет Борн опікуватиметься освітою. На перше засідання новий уряд збереться уже після свят третього січня.
Існують мільйони французів, які вважають, що країні бракує безпеки. Всі ці люди глибоко стурбовані, незалежно від того, яку ідеологію сповідують – ліву чи праву. Вони просто відчувають, що ніхто їх не захищає.
Україна має стати простором комфорту для всіх без винятку. Зокрема, люди з інвалідністю повинні вільно пересуватися вулицями міст, мати доступ до будь-яких закладів і отримувати послуги на рівні з усіма. Про таке йшлося напередодні у Києві під час розширеного засідання Ради безбар'єрності. Які ініціативи мають бути реалізовані вже найближчими роками, розповість Єлизавета Яковлева.
Можливості для навчання дітей з інвалідністю, облаштування відповідної інфраструктури, інтеграція ветеранів у суспільне життя – такі найближчі завдання ставить перед собою Рада безбар'єрності. Це консультативно-дорадчий орган Кабміну, основна мета якого – створити в Україні простір, доступний для всіх.
Ми не хочемо і не маємо права допустити, щоб дорослі люди з інвалідністю все життя проводили за парканом інтернатів. І не можемо допустити, щоб в ізоляції опинилися наші захисники, що отримували поранення. Тому це для них і для їхнього повноцінного життя, але і для громад. Бо це і нові види зайнятості, розвиток безбар'єрності, якою скористаються всі інші мешканці без винятку. Безбар'єрність – це не благодійність, і не різдвяна акція, і не подарунок. Вона не для когось, це завжди для нас і про нас.
Учасники Ради безбар'єрності наголошують, в умовах війни людей із травмами суттєво більше. Нині чи не кожен четвертий українець піклується про родича з інвалідністю або ж сам має особливі потреби. Саме задля таких людей протягом двох років, що минули, в рамках плану безбар'єрності вдалося реалізувати близько тисячі проєктів у різних сферах.
Станом на сьогодні в Україні більше п'ятисот територіальних громад створили місцеві ради безбар'єрності. Також більше семисот територіальних громад прийняли місцеві плани заходів. Проектом Міністерства розвитку громад та територій на наступні роки стане проект «Безбар'єрні маршрути». Наша мета – забезпечити маломобільні групи можливості самостійно пересуватися по населеному пункту, забезпечити доступ до інфраструктури, комфортне проживання, надати рівні можливості для користування міським простором.
План безбар'єрності впроваджують і в тилових областях, і у прифронтових регіонах, наголошують його співавтори та виконавці. Наприклад, у Запорізькій області мешкають понад двісті тисяч внутрішньо переміщених осіб. Утім, навіть попри постійні ворожі обстріли, в регіоні намагаються підтримати тих, хто потребує допомоги.
Тож ми плануємо, ми розуміємо, що немає іншого завтра і ніколи не буде іншого Запоріжжя, як ніколи не буде іншої Бучі чи Вінниці. Ми маємо виклики, коли людям потрібна допомога, до прикладу, на місцях надзвичайних ситуацій. І це мобільні ЦНАПи, це мобільні реєстратори, які приїжджають туди, кому це надважливо.
Найближчим часом у Міністерстві у справах ветеранів вже планують впроваджувати новий проект, що має полегшити життя наших захисників. Йдеться про нову посаду – фахівця із супроводу ветерана.
Має бути та людина, яка е, буде розуміти, що проблему треба вирішувати тут і зараз, коли людина зайшла до кабінету, яка сама перетелефонує, якщо ветеран якийсь час не з'являється в полі зору, і спитає, і вияснить, чи все ок, чи, можливо, вже потрібна допомога.
Учасники Ради безбар'єрності розуміють, на те, щоб створити з України територію абсолютної доступності для всіх, потрібні роки. Утім, перші важливі проекти в рамках плану безбар'єрності впроваджуються вже зараз, саме тоді, коли підтримка ветеранам і людям з інвалідністю потрібна найбільше. Єлизавета Яковлева, Віталій Коваленко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Виверження вулкану Кілауеа почалося на Гаваях. Гора прокинулася проти ночі. Як повідомили у геологічній службі США, спершу вулкан струснули кілька землетрусів, а далі один із кратерів почав активно викидати лаву. Те, як гаряча маса витікає зі шпарин, зафільмували веб-камери. Згодом зафонтанувало з самого кратера. Загрози для місцевих жителів поки немає. Вулканічна активність обмежується лише територією національного парку. Втім, попереджає місцева влада, небезпечним може стати повітря, якщо вітер донесе смог до найближчих сіл.